Скільки літрів масла треба заливати в Audi після 100 тисяч пробігу?
Їй давали <clears throat> під хвоста на холодну, не міняли вчасно масло, то, звісно, там буде розхід оливи шалений.
Литраж не меняется. Есть после 100 тысяч, допустим, расход масла. Если мотор начинает жрать масло, бывает расход масла увеличивается. Ну, хотя в сервисной книжке написано, там от замены до замены есть определенное, ну, смотря какой мотор, есть определенное количество, которое можно долить масло в мотор.
Якщо до літра або до, там, ну, до літра підкушує мастило, це вам потрібно, напевно, замінити сепаратор оливний, це клапан картерних газів, почистити впускні клапани. Чому? Тому що там закоксування йде, і за того, що картерні гази, ну, коротше, масло попадає в циліндр поршневу групу, воно там згорає і образовує картерні гази. І воно пробиває мембрану в сепараторі, цьому в клапані, і тому повишається трошки розхід оливи.
То да, якщо там ушатаний двигун, то да, ну потрібно доливати, але ну як це, скільки літрів масла заливати? Можна і 10 залити, да? От. Реальна проблема — це літр на тисячу. Це реальна проблема, тобі вже ніякі маніпуляції не допоможуть. Ні розкоксовка, ні чистка впуска, там реальна капіталка. От, того слідкуйте за двигунами.